Що ви скажете, ніби і поразка, але ну вольовий такий другий тайм абсолютно від вашої команди.
Дуже хочу подякувати своїм хлопцям за такі емоції, за таку самовіддачу. Дійсно, вони сьогодні, я вважаю, заслужили на, як мінімум, це здобути заліковий бал. Ну, дійсно, гра була цікава. Ми в першому таймі, навіть не дивлячись на те, що два нуль програвали, вважаю, що у нас були достатньо хороші моменти. Просто, на жаль, реалізація нас підвела. Тому дякую хлопцям. Вони сьогодні дійсно, особливо в другому таймі, проявили такі дуже вольові емоції, але, на жаль, не здобули залікові бали. Ну, я сподіваюся, що такий, так, такий тайм і така гра нам дасть наснаги на майбутні матчі.
Ключові моменти цього поєдинку – це другий, третій голи, напевно, тому що і в роздягальню пропустили, і з роздягальні такий досить швидкий гол.
Ну, ми, чесно, мабуть, це перші два голи. Я вважаю, що незрозумілі дії арбітра. Я, звичайно, не хочу ніколи там когось і називати, що там арбітри на цю гру вплинули, але ми е, вважаємо, що такі е, штрафні удари ставити незрозуміло за що, і з цього ми е, пропускаємо гол. Звичайно, да, в мене емоції були, в команди трохи так вони закипіли. Але, ну, слава Богу, що хлопці знайшли собі сили і спромоглись хоча б скоротити різницю. Тому вважаю, що, ну, і, звичайно, другий гол, це цей стандарт за десять секунд до кінця трошки на нас вплинув. Але, ну, як ви бачили, другий тайм ми все ж таки не розгубились і вийшли, так би мовити, на мінімальний відрізок до, по результату.
У вас таке трошки комічне питання поставлю. У вас такий розіграш ауту був цікавий в другому таймі. Це домашня заготовка, щоб спантеличити всіх?
Е, та, як я там казав на трибуні, це повинен був, мабуть, воротар ще підбіжати і вдарити по м'ячу.
І теж пробігти повз м'яч.
Так, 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 але та ні, це, на, на жаль, ну, така у нас заготовка, трохи не, друг друга не зрозуміло, але слава Богу, що встигнули ввести цей м'яч. Ну, на жаль, не забив, але це будемо працювати далі. Тому я впевнений, що на майбутньому ми здобудемо, так би мовити, свою, ну, знайдемо свою гру і будемо здобувати залікові бали.
Що скажете по штучній більшості? Сьогодні досить довго грали в п'ятьох. По ходу зустрічі вже зуміли відкалібрувати цей момент.
Та ми, в принципі, і минулий сезон закінчували так, п'ятьох грали, і в цьому році багато ми підключали п'ятого. В нас дуже багато травм, в нас три воротаря взагалі вилетіли перед, ну, майже так по ходу сезону в минулій грі. Тому, на жаль, ну, можливо, на жаль, а можливо, так ось склалося, що ми цей, цього п'ятого гравця награвали, і в нас, ну, як вважаю, трохи так виходить, але, ну, будемо далі працювати і Сподіваємося.
Е, Ви є чинним бронзовим призером. От зараз поки що за три поєдинки, ну такі близькі матчі нуль один, чотири п'ять, поки що без очок. Е, е, За рахунок чого от намагатиметеся і цього сезону якось так повище фінішувати, е, е, дістатися?
Ну, у нас, як і в минулому сезоні, в цьому у нас немає так задач. У нас в кожному матчі ми ставимо просто здобувати бали і, ну, дійсно демонструвати гарну гру, щоб ось як сьогодні вболівальники були задоволені. В нас, якщо дивитися на минулий склад, багато гравців покинули нашу команду. На жаль, це через об'єктивні такі причини, це не те, що ми там з ними не, не розраховуємо на них, але дуже шкода, що ось майже пів складу у нас змінилося. Прийшла молодь дуже непогана, хочемо їх розвивати, і ми, як ми бачимо, вони нас, ну, вже так по ходу сезону багато грають, і будемо рухатись в цьому компоненті. Тому дуже сподіваємось на молодь, будемо їх підпускати і награвати, і сподіваємося, що такий процес у нас довго не затягнеться, і ми перейдемо більш уже, ну, будемо, так би мовити, омолоджуватись, тому що час йде, ми старішимо і приходиться шукати молодих гравців.
Дякую вам, бажаю успіху.
І вам великий.